Перепис населення та домівок в Молдові триває вже два місяці. Про те, навіщо потрібен перепис та чому біженці з України мають також брати в ньому участь, поговоримо сьогодні з нашими гостями, головою відділу перепису Національного бюро статистики Молдови Доріном Лозовану та медіаторкою Іриною Чумаченко. Доброго дня і вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня, дякуємо за запрошення.
Și prima întrebare va fi către
І перше запитання буде до вас, пане Дорін.
De ce este important să facem recensământ populației?
Чому перепис населення є важливим?
Recensământul populației este o activitate națională care se organizează în fiecare zece ani și este obligatorie pentru fiecare stat.
Перепис населення є загальнонаціональним заходом, який проводиться кожні десять років і є обов'язковим для кожної країни. Він є важливим, бо дані, зібрані під час перепису, стають основою для більшості рішень на державному рівні.
Importanța cred că este una majoră pentru că din datele recensământului, care stau la baza majorității deciziilor sunt și datele care vor fi comunicate la nivel european, internațional, deci depinde politicile în domeniul sănătății, educației, transporturilor religioase <clears throat> și care se reflectă apoi deci, în decizii și politici de stimulare, de promovare, de susținere a diferitor comunități.
Також на ці дані будуть орієнтуватися для рішень на європейському та міжнародному рівнях. Від них залежить розподіл бюджету в різних галузях: держполітика у сферах охорони здоров'я, освіти, транспорту, в етнокультурній сфері не в останню чергу. Адже важливо знати, яким є наше мовне, етнічне та релігійне розмаїття. Ця інформація впливає потім на рішення щодо просування та підтримки різних спільнот.
Dacă puteți să dați un exemplu mai practic, mai concret?
Чи можете навести більш конкретний приклад?
De exemplu, chiar în cazul comunității ucrainene, da, avem uh-huh. foarte mulți etnici ucraineni, este a doua comunitate etnică din Republica Moldova, ca număr și ca distribuție teritorială.
Наприклад, у випадку української громади у нас багато етнічних українців. Це друга етнічна громада в Республіці Молдова за чисельністю та територіальним розміщенням.
Dacă oamenii nu vor fi recenzați, da, și nu se vor declara ucraineni sau în genere nu vor fi
Якщо люди під час перепису не заявляють, що вони є українцями, або взагалі ігнорують чи відмовляються від перепису, то це число буде втрачено.
găsiți, dar vor refuza să fie recenzați, se va pierde acest număr și procentul general de persoane care sunt de etnie ucraineană, cu limba maternă sau vorbită ucraineană, se va reflecta apoi deci, în toate deciziile la nivel regional și local, de exemplu, de promovare, da, de alocarea anumitor bugete pentru dezvoltarea educației, da, pentru activități.
Загальний відсоток людей української національності, людей, що розмовляють українською, впливатиме на рішення щодо розвитку на регіональному та місцевому рівнях. Наприклад, виділення бюджету на розвиток освіти рідною мовою, на етнокультурну та фольклорну діяльність, на інфраструктуру, адже за європейськими нормами, якщо кількість носіїв цієї мови досягає певного відсотку, то всі дорожні та інші вказівники, назви вулиць мають дублюватися цією мовою. Наприклад, вони можуть бути державною румунською та українською.
Cunosc limba, da, deci dacă este nevoie de a face recensământul în limba ucraineană, vreau să spun că în premieră în Republica Moldova a fost elaborate chestionarele toate, deci și în limba ucraineană, deci на українській мові.
І це приклад лише в етнокультурній сфері. Маю зазначити, що зараз також розпочато перепис приміщень колективного проживання, до яких входять центри розміщення біженців з України. До речі, у нас є і рецензенти українці, які володіють мовою і можуть переписувати українською.
Până acum așa ceva nu a existat și încă câteva limbi a principalelor comunități etnice, deci în afară de rusă este și bulgară, găgăuză și romanică, deci limba țigănească.
І цього року вперше в Республіці Молдова всі анкети були підготовлені також українською мовою. Досі такого не робили. І також у кількох мовах основних етнічних спільнот є також болгарська, гагаузька, російська та, авжеж, державна. Ось у мене з собою ці форми.
Respectiv avem toate aceste limbi, pentru faptul anume că dacă cineva dorește chiar să fie întrebările adresate în limba ucraineană, de exemplu, sigur că asta e forma care este pur și simplu pentru informare, pentru că recensământul se face pe suport electronic, pe tabletă.
Це, авжеж, лише роздруківки для демонстрації, адже сам перепис проводиться в електронному вигляді. Всі форми є на планшеті.
Пані Ірино, питання до вас.
Так.
Українці чи охоче беруть участь у переписі населення?
Насправді українці досить охоче беруть а, саме участь у перепису населення. Звісно, як і в будь-якій справі, це ще питання комунікації, оскільки ми е, розуміємо, да, що частина українців, які фактично прибули сюди у статусі біженців. Звісно, що частина з людей вже навіть інтегрувалась, навіть працює, і, в принципі, вони приймають участь охоче і йдуть на комунікацію. Є частина людей, або які приїхали пізніше, або, наприклад, ті, що ще перебувають от в стані балансу, тобто пошуку себе, да? І плюс момент, що дійсно буває так, що коли людина ще не розуміє, чи вона повернеться, чи вона буде тут, чи, можливо, щось зміниться в її житті, їй здається, що якісь процеси, які відбуваються, її не стосуються, наприклад. Да? Тобто і тут, звісно, здорова комунікація, додаткові питання, вони допомагають, в принципі, дати, по суті, цій людині і додатковий оцей важіль, можливо, от не балансувати, а вже зробити якийсь вибір, або навіть себе відчути більш, більш впевнено, що вона вже на щось впливає, да? Тому що дуже багато стресу через те, що здається, що дуже багато зовнішніх обставин, які впливають на твоє життя, а ти начебто не керуєш ним. І оцей момент, насправді, дуже непоганий такий момент саме і для оцього сприйняття. Але в цілому, в принципі, ще раз повторюю, що це питання комунікації.
А чи всі біженці мають брати участь? Наприклад, якщо людина приїхала вже цього року, двадцять четвертого, чи має вона брати участь у переписі?
Угу. Так, звісно. От, от в цьому питання є, що дійсно, от я як людина, яка комунікувала з українським, з нами, з нашими українськими громадянами, звісно, що були різні випадки, однак є такий момент, навіть коли людина декларує, що я тут трошки побуду і поїду, в принципі, це також так побудований сам, саме анкетування, що, в принципі, там навіть якщо короткий період, там декілька місяців, здається, да, все одно це зазначається.
Угу.
Просто зазначається, що людина буде певний час. Однак мені здається, що це навпаки дає момент точності самого перепису.
Тобто людина не має обов'язково мати статус тимчасового захисту, щоб брати участь у переписі?
Так, звісно, ні. Тому що це, в принципі, впирається вже і в юридичний контекст, да? Тобто немає такого, що коли там людина, яка переписує, що вони запитують, чи є у вас якийсь документ, що підтверджує там законність знаходження статусу. Ні.
Cum s-a menționat și doamna Irina a spus, deci nu contează nici statutul, nici că este cetățean al Republicii Moldova sau nu are cetățenie sau nu are niciun statut pe teritoriul Republicii Moldova.
Як і зазначила пані Ірина, статус не має значення, так само, як неважливо, чи респондент є громадянином Республіки Молдова чи іншої держави, чи не має громадянства. Перепис проводиться для всіх жителів Республіки Молдова, всіх, хто живе тут на даний момент.
Recensământul este a locuitorilor Republicii Moldova la momentul de față.
Багато хто плутається. До нас зверталися громадяни Молдови, які живуть в інших країнах, в Україні, Італії чи Великій Британії, і питали, чи потрібно приїхати, чи буде їм нараховано штраф.
Deci nu este a cetățenilor Republicii Moldova. Foarte mulți înțeleg invers, că doresc să recenzeze, că sunt cetățeni, dar locuiesc în alte țări.
Але вони не є суб'єктами перепису. Вони громадяни Молдови, але не резиденти, не проживають тут.
De exemplu, dacă cineva e cetățean al Moldovei, locuiește în Ucraina, în Italia, în Marea Britanie, în altă parte, el nu este obiectul recenzării, locul și așa mai departe.
І навпаки, якщо, наприклад, є особа з Індії, навчається тут у Молдові, або українці, що приїхали через війну, то вони є суб'єктами перепису населення.
Deci toți sunt obiectul recenzării pentru că sunt locuitori a Republicii Moldova.
Вони зараз тут живуть.
Там питання ще, можливо, захисту даних, дехто з людей може там, можливо, там опасатись того, що, наприклад, ці дані десь підуть, хтось ними скористається.
Так.
Але треба розуміти, що, в принципі, все відбувається за строгими правилами.
Так, так, так.
Тобто та інформація, яка надана, вона не йде в якийсь такий незрозумілі моменти, або, тобто, надається людям, що не мають до цього.
Угу. Є окрема категорія людей, якраз з числа біженців з України, яка переживає саме про передачу цієї інформації назад до України.
Угу. Угу.
Це таке неприємне питання, але це частина нашого життя, я думаю, що маємо його обговорити.
Так.
Є чоловіки, які виїхали з України на той час, це було легально, зараз вони мали би повернутися. Вони вже ж бояться переписуватися. Чи передається ця інформація між державами?
Насправді, інформація, яка фіксується от саме в процесі перепису, вона кодується. От Дорін, в принципі, він може пояснити трошки, трошки глибше, якщо потрібно технічно.
Угу. Угу.
Ea nu poate fi transmisă nu că unei alte țări, nu poate fi transmisă la nicio altă instituție din cadrul Republicii Moldova.
Угу. Chiar în Moldova.
Deci nimeni nu are acces la aceste date și datele astea vor fi codificate statistic.
Ці дані не можуть бути передані не тільки в іншу країну, але навіть і до будь-якої іншої установи всередині Молдови.
Variabile care se întreabă, nume, prenume, data nașterii, da, și I D N P-ul, sunt doar pentru faptul ca să ne asigurăm că există o astfel de persoană.
Ніхто не має доступу до цих даних, вони статистично закодовані. Дані щодо особи – ім'я, прізвище, дата народження та ідентифікаційний номер – запитують лише для того, щоб перевірити, чи існує справді ця особа, чи вона не вигадана, чи вона та, за кого себе видає.
Totuși nu este o persoană inventată, da, sau o persoană care practic nu este pe teritoriul Republicii Moldova de o perioadă de mai mulți ani și nu, nu este obiectul recenzării.
Ці персональні дані нас взагалі не цікавлять. Одразу після введення у планшет вони шифруються в системі, і ніхто, жодна установа не має вже до них доступу, а тим більше фізична особа.
Dar în rest, nu că deci să fie transmise la alt stat, nu cred că nici chiar și dacă, de exemplu, este închiriat legal și sau nu au contract și atunci ceva, deci undeva.
Доступу не мають навіть я, як начальник відділу перепису. Про передачу даних, до речі, хвилюються не лише українці, а й інші громадяни побоюються, що перепис призведе до перевірок майна, легальності здачі в оренду квартир.
Nu. Pentru asta este foarte simplu dacă se dorește alte instrumente care pot identifica foarte ușor existența persoanelor la momentul dat la asta.
Хочу відзначити, що для таких перевірок існують інші інструменти, значно швидші та зручніші.
Dar nu este așa scopul.
Перепис такої мети не ставить.
Deci recensământul doar dorește să cunoască populația ca număr a Republicii Moldova și ca caracteristici ce țin de condițiile de trai a populației.
Ми лише хочемо знати реальну кількість і характеристики населення Республіки Молдова, умови, в яких живе населення. Тому до анкети включені питання щодо житла, матеріалів.
Pentru asta există întrebările despre clădire, locuințe, deci câteva așa foarte generale, de fapt.
Din ce este făcut acoperiș? Наприклад, з чого зроблено дах.
Da, de exemplu, întrebarea asta, dacă se dorește un răspuns chiar argumentat, este foarte utilă și o să fie foarte utilă pentru că Republica Moldova, cred că e printre liderii mondiale și acest material este toxic și, de fapt, și în statele africane deja este interzis cumva, dar nimeni nu penalizează, nu e vorba de asta că cineva îi pune pe invers, e vorba să cunoaște care este acest procent.
Якщо бажаєте почути обґрунтування, чому потрібне це питання, то це досить важлива інформація для уряду. Республіка Молдова є одним із світових лідерів у використанні покрівельних матеріалів, що містять азбест. Це дуже токсичний для людини матеріал, в африканських країнах він вже заборонений. І справа не в тому, щоб заборонити і всіх покарати. Мова йде про збір інформації. Ми бачимо, чи окремі населені пункти модернізуються швидше і чи мають дахи з більш інноваційних матеріалів.
Dacă anumite localități s-au modernizat mai repede și au acoperiș de materiale mai inovative, deci o să vedem.
Перепис допоможе зрозуміти, в яких регіонах проблема є більшою, і тоді вже шукати кошти, покращувати держполітику, щоб вони могли модернізувати свої дахи.
Dacă altele deci stau așa, deci pot fi pe urmă găsite niște fonduri, niște politici de susținere, care la final o să vină în suport, cum satul Cotul Morii, da, a dispărut așa practic imediat din cauza că materialele de construcție erau toate din lut, argilă, deci casele și cele care din piatră, sigur că rezistă mult mai mult.
Матеріали, з яких побудований дім, рік будівництва – все це є важливою інформацією і для підготовки до стихійного лиха. Наприклад, через затоплення село Котул-Морій зникло миттєво, бо всі хати були зроблені з глини.
Și de aici putem estima niște eventuale, dacă chiar se preconizează și se vede că există astfel, deci care vor fi pagubele, putem avea o idee, măcar o estimare.
Кам'яні будівлі, авжеж, є більш стійкими. Знаючи матеріали, ми можемо заздалегідь розрахувати, наскільки великими будуть збитки. Матимемо принаймні приблизну оцінку.
А Apropo despre întrebările, există
În Întrebări.
До речі, про питання.
acolo o întrebare care a dat start unui fake.
Є одне питання, з якого стартував цілий фейк, про проблеми зі слухом або зором.
O întrebare către persoană dacă are niște probleme cu auzul, cu vederea, că datele acestea vor fi utilizate pentru recrutarea
Не знаю, чи чули ви, але це розпочало фейк, ніби ці дані будуть використовуватися для набору в армію.
La militară, da?
militară. Da.
Nu, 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 asta e invers. Deci sunt niște întrebări care sunt numite așa de la grupul Washington, tot recomandate de ONU, pentru cunoașterea stării de facto deci a sănătății, dar nu atât a sănătății, cât a dificultăților din viața de zi cu zi.
Ні, навпаки, це питання так званої Вашингтонської групи, рекомендовані О О Н для дослідження фактичного стану здоров'я населення та труднощів у повсякденному житті. Ми були на межі зняття їх з анкети саме тому, що вони викликали дискусію та критику, але громадські організації, які опікуються людьми з інвалідністю, переконали нас їх залишити.
Noi chiar eram, deci la un moment,
Ми зійшлися на компромісі.
nu atât a sănătății, cât a dificultăților din viața de zi cu zi.
З семи питань до анкети увійшло чотири. Ці дані впливатимуть на соціальну політику на місцевому рівні, на виділення бюджетів для соціальної допомоги, оскільки не всі громадяни з проблемами зі здоров'ям звертаються до медичних закладів.
Noi chiar eram, deci la un moment, punctul să le eliminăm din recensământ datorită faptului anume că au stârnit discuții și critici, dar am fost convinși totuși de organizațiile non-guvernamentale care se ocupă cu persoanele cu dizabilități, ca să le păstrăm, am mers la un compromis, ele sunt, erau șapte, am, acum le avem.
При цьому проблеми з пересуванням, зором чи слухом, які вони мають, можуть сильно впливати на їхнє повсякденне життя. Перепис допоможе нам створити базу даних з цього питання на національному рівні. Тож ці питання не мають жодного зв'язку з призовом. Зверніть також увагу, що перепис базується на вільному декларуванні інформації.
Și pentru că este, în primul rând, la libera declarație a persoanei, sigur că și pentru alte scopuri, cum să zicem, de recrutare sau așa mai departe, acolo necesită comisie medicală care nu ce declară omul, dar ce constată comisia.
Такий принцип не підходить для армії. Для призову необхідно, щоб людина пройшла медкомісію, щоб лікарі підтвердили, що вона придатна або непридатна до військової служби.
Пані Ірино, повертаємося до участі українців у переписі.
Угу.
Чому взагалі біженці з України мають брати участь? Адже більшість з них планує, як ми вже говорили, планує повернутися до України, може, навіть приїхали і сюди на декілька місяців. Для чого ці дані Молдові?
Угу. Ну, насправді, в будь-якому випадку ми не можемо передбачити, як буде. Да?
Так.
Тобто навіть от я приїхала з України, да, і, мабуть, нам всім здавалося, що от буде декілька тижнів і все, все закінчиться, і всі повернуться.
Угу.
Вже, по суті, воєнні дії, війна триває така повномасштабна вже третій рік, по суті.
Так.
І, тобто, це означає, що ми продов... а ми продовжуємо жити. Тобто ми, жінки, багато хто жінок вивезли дітей, тобто, да, тобто фактично сім'ї, вони тут, вони живуть, вони вже інтегруються. Законодавство молдовське, коли планувався перепис населення, воно, як вже сказав Дорін, воно не прив'язувалось до того, що обов'язково має бути громадянство Молдови. Переписуються самі ті люди, що знаходяться зараз на території цієї держави. Тому що якщо ми там звернемось, наприклад, до статистики, яку мають міжнародні організації, які е, там зустрічали, да, цю гуманітарну кризу на кордонах, зрозуміло, у них якась своя статистика.
Угу. Так.
І для того, щоб зробити оцю коректировку, в принципі, ці дані також дуже корисні. Держава, будь-які інституції, навіть якісь міжнародні проекти, вони вже можуть будувати свої оці всі проекти з урахуванням того, скільки громадян знаходиться тут, да?
Угу.
Тобто яка, що можна пробудувати, от враховуючи цей контекст.
Угу.
За даними В К Б О О Н, в Молдові знаходиться близько ста тисяч українців, які виїхали через війну.
Угу.
Як ви вважаєте, перепис населення покаже приблизно таку саму цифру?
Це буде дуже цікаво подивитись насправді дійсно, тому що, от враховуючи цей контекст, в цьому і сенс, в принципі, перепису, да, щоб мати максимально точні статистичні дані.
Ще одне таке дуже важливе питання. Була інформація, що за відмову брати участь у переписі населення буде нараховуватися штраф.
Угу.
Чи буде цей штраф нараховуватися також і українським біженцям, якщо вони відмовляться від перепису?
Sigur că cum e și regulile de circulație, da? Dacă încalcă un șofer care e din Ucraina sau din România sau din uh, Pakistan aici, deci nu înseamnă că el află că nu este cetățeanul Republicii Moldova și nu, nu va fi amendat.
Звичайно, це як правило дорожнього руху. Водій може бути з України, Румунії чи Пакистану. Але той факт, що він не є громадянином Республіки Молдова, не означає, що його не оштрафують. Він має дотримуватися законодавства тієї країни, де знаходиться, навіть якщо закони його держави відрізняються і він не знав про закони цієї держави.
Nu? Deci trebuie să respecte legislația și regulile care există în statul respectiv. La fel se întâmplă și cu recensământul.
У випадку їхнього порушення його буде покарано, так само, як було би покарано громадянина Молдови в іншій країні.
Deci oricine care este obiect al recenzării, adică este locuitor de facto al Republicii Moldova, în momentul dat, că recensământul are data asta de uh, perioadă de recenzare de la opt aprilie până la șapte iunie.
Те саме з переписом населення. Якщо ви є фактичним резидентом Республіки Молдова на даний момент часу, в період з восьмого квітня по сьоме липня, ви є об'єктом перепису і маєте взяти в ньому участь.
Cine nu a fost, deci, în această perioadă deloc, deci sigur că nu este cazul, dar nu poate fi nicicum sancționat.
Але якщо в цей період ви жили в іншій країні, то брати участь не потрібно.
А звідки ви дізнаватиметесь інформацію про осіб, які є резидентами, але не взяли участь у переписі?
Toată Republica Moldova e împărțită pe sectoare. Sectoarele, da, sunt împărțite până la nivel de locuință.
Всю Республіку Молдова для перепису поділено на сектори, а сектори поділені до рівня житла.
Deci recenzorul trebuie să viziteze fiecare locuință.
Рецензент повинен відвідати кожен дім.
Respectiv, recenzorul face cel puțin cinci vizite, de fapt mai multe, și fiecare locuință, fiecare casă, fiecare apartament va fi vizitat.
Він робить щонайменше п'ять візитів, фактично більше. Люди можуть відмовлятися вербально, можуть мовчки, просто не відкривати двері, але видно і чутно, що там хтось живе. Тоді другим етапом ідентифікації буде визначити, хто проживає в цій квартирі за адміністративними джерелами даних, споживання електроенергії, води та інших комунальних послуг.
Și oricum, deci fie vede că este persoana, deci dacă acceptă, deci este cel momentul cel mai fericit, adică autorități care se vede că cineva, dacă locuința este vacantă și nimeni nu locuiește, se află din sursele, din la vecini, de la administratorii blocurilor, da, care spun locuința dată, persoane doi ani nu este nimeni, doi ani acolo închis, este reparație, se vede că sunt lăsate și toate aceste anunțuri, hârtii, dacă ele o lună de zile, două, nimeni nu le-a atins, deci înseamnă că sunt mulți indicatori care sau în sate se vede casele care sunt practic nelocuite, da, deci ochii vede așa și mai mult să știe și la primărie și la vecini.
Якщо будинок пустий, ніхто не живе, то це буде видно з цих джерел, а також зі свідчень сусідів, товариства мешканців будинку, працівників примарії села. Також можна побачити, що повідомлення, яке залишає на двері рецензент, ніхто не чіпає вже місяць чи два. Тож, скоріше за все, люди тут не живуть. Отже, показників багато. В селі, а вже ж, це легше побачити. Густу занедбану хату помітно одразу. У місті складніше, тому що власник часто не збігається з фактичним мешканцем. Тоді до роботи залучають ще поліцію, дільничного, який знає свій сектор і має відомості про те, хто і де живе. Після цього на ім'я людини вже надсилаються рекомендовані листи з проханням взяти участь у переписі.
În automat, deci la patru deja, deci nu înseamnă că trebuie să fie amendați, dar chiar dacă și atunci omul totuși se răzgândește și devine uh, dispus, da, și uh, uh, acceptă să fie recenzat, nu va fi aplicat.
На відміну від інших установ, які, можливо, зацікавлені у штрафуванні, Нацбюро статистики не має жодного бажання нікого штрафувати. Ми вмовляємо людей зголоситися відповісти на питання до останнього, і навіть якщо вони вже дали відмову тричі, після чого має йти вже штраф. Якщо людина передумала і готова з нами поговорити, ми не штрафуватимемо її.
Amenda, apropo, nu scutește iarăși de, ca și orice amendă, da, deci nu înseamnă că dacă ai plătit amenda da, la circulația rutieră, ai trecut pe roșu, poți și a doua oară să treci pe roșu și nu mai plătești.
Наша єдина мета – зібрати дані про реальність. До речі, ще один момент, який не всі розуміють. Деякі навіть кажуть, що хочуть заплатити штраф, вважають, що це звільняє їх від перепису, але це не так.
Deci amenda oricum îi obligă să recenzezi și este pe fiecare persoană, poate ajunge la suma de două mii cinci sute de lei, conform legii.
Сплата штрафу не значить, що перепис вас більше не стосується.
Dar asta până în ce nu a fost folosit așa, deci se dorește ca să nu se ajungă la acest moment.
Так само, як з дорожніми штрафами. Якщо ви сплатили штраф за проїзд на червоний, це не значить, що тепер ви завжди можете їздити на червоний. Наступного разу знову буде штраф.
Dar totuși cei care sunt mai ales și agresivi, chiar și nu respectă deloc cumva, deci cenzorii și uh, unii chiar invers doresc, menționează, eu vreau să plătesc amendă, ei cred că asta îi absolvește de recensământ, dar nu este așa, că obligația rămâne conform legii, deci ei plătesc și amenda și trebuie să fie și recenzați, cum ar veni.
Так само і тут. Якщо після штрафу ви знову відмовляєтеся від участі, буде новий штраф. І згідно із законом він може досягати двох з половиною тисяч леїв на особу. Але такі міри поки що не застосовувалися, і бажано до них не доводити.
Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову і дякую за ту важливу роботу, яку ви робите.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Da. Дякую за увагу și бажаю тільки здоров'я та <laughs> мирного неба всім.
Дякуємо вам.